Ой, розвивайся, да сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. А я морозу та й не боюся, зараз розів'юся. А я походу та й не боюся, зараз соберуся. Під'їжджаю під корчмоньку, низенько вклонився. Прости, прощай, грома, громадонько, може, з ким сварився. Прости, прощай, грома, громадонько, може, з ким сварився. Ой, ви верби, верби суховерхі, схиліться додолу. Ой, ви, хлопці, славні козаченьки, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні козаченьки, верніться додому.